Привіт на каналі, але сьогодні ми знімемо нове відео. Перша частина виростив свій сад. Так вона перекладається. Ну, ми знімали, тільки в мене відео видалилось. І про рибалку теж, уявляєте, підписники. Добре, і мені людина, як ви бачите, дала 1 мільйон і 300 тисяч, 1 мільйон, ви додумайтеся. 1 мільйон просто. Капець, ще не мав за 1 мільйон. Бамбук, все. Їх треба брати, вони вже добрі. Ну, точніше, їх вже беремо. Йой! І це я буду нести. Величезну палку чипсу. Чвінь, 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 чвінь. Я про, бачите? Бачите, люди, я про. Яку я палку несу. Скільки вона коштує? Я купив за 4 тисячі. Получив 44. Що торгується, рекомендую купляти вам бамбук. Але зараз, як ви бачите, дуже файних нема. Треба щось інше. Тут що таке? А, квести. І які тут є квести? Получити мільйон? Я його вже зробив. Ні, нічого не понятно. А тут можемо купити що? Ось це? Чи це, чи це, чи це, чи це. Пізніше я можу ще купити це. Заради вас, підписники, це, ну я не буду, я не буду. Бо серйозно, підписники, додумайтеся, воно не безконечне. І як це буде коштувати мільйон, я просто потрачу гроші. То треба це використовувати, коли багато у вас money-money.
Добре, скільки ще? 2 минутки. Ось ця людина мені давала, але вона вийшла з ігри тільки на це. Тепер ніхто мені не може дати. Чи вона не вийшла? Вона вийшла. Зараз. Це ж хто тут за людина така? Капець. Чуть-чуть я, підписники, не розумію. Можете мені допомогти? Просто я не розумію, як грати. Супер не розумію, просто як вони такі получають? Аж такі дерева. Ага, воно ось так йде. Заскакуємо на нього. Я пробую забратися на дерево. В реальному житті не. Ну, як вам сказати, ліпше так не робіть. Але по-чесному, я робив, але так не робіть. Угу. На Максима вже відео про цю гру вже є. Ну, мусить бути. А в мене нема. Хочу купити ось це, але в мене 1 мільйон. Звичайно, що я думаю, мені вистачить. Чисто воно коштує займе 1 мільйон. Я купляю, воно робиться великим, продаю 2 мільйони в мене вже. Купляю 2, так, 4, далі 8, 2, 2 тисячі мільйонів. Коротше. Ще скільки? 40 секунд. Зараз тут походимо. Може, ця людина дасть щось. Тільки головне не це. Бо я це маю і воно погане. Коштує через те, що воно коштує дешево. Ну подивіться, скільки воно коштує. Ну я вже аж так забув. По 50. Що є картопля. Я не знаю, як це перекладається. Оранжі, апельсини, та? Кукурудза. Ура. Так, вже 6, 4. 24. Ага. А в мене яке? У мене є бамбук. Мені, значить, не треба ось це. Чи треба? 2000, мені шкода. Шкода.
А може воно кожних 4 минути є? Просто треба купляти це, а ось тут нажимати. Тут буде так і треба скоро нажимати. Я так думаю. Ще ж чого в мене нічого нема? А точно я бамбук то продав. У мене був такий бамбук великий. А, ну точно ви бачили. І що це таке? 1%, 1%. Їх навіть не видно. Може, якось так буде видно? Ні, нічого. Видно, що це щось таке маленьке, бо бачите, проценти довго йдуть. Ну, як можна сказати, скоро, але воно дуже маленьке, навіть не видно. Ну, як по реальному житті. Тільки серйозно, я щось нічого не бачу. Це що, невидимка перекладається? Вова це, який мені давав. Зараз, аво, Апак 65. Підписуйтесь на його, як він має канал. Просто він мені дав. Вже 8%. Всі раз. Два. Ні, вже подумав, що в мене багато. О, нарешті. Нарешті щось є. Стійте, не кажіть, що це ось ті кущі. Це ті кущі по-серйозному. А, ну, радий вас, підписники. Була не була. То вже наскільки? То кавуни! Стійте, не кажіть, що? Що воно забирається. Ну так, розміром іншим. Хоч би я зараз мав 4000. Добре. І. Угу. Кавуни не купляємо. Кавуни не купляємо, підписники.
Ось так походимо. Як тут стати про? Може, ви знаєте, просто я не знаю. У мене ось така річ тут стала, як ви бачите. Я не можу її забрати, стійте. Я мушу вийти з гри. Хоч би мене перекинуло на той самий сервер. А там сервера без ось цей. Платні чи ні? Ні. Підписуємо по-любому. Та добре, добре, нехай буде так вже. Заходимо сюди і заходимо на свій сервер. Я вам якраз показав, як їх робити. Тільки в мене не зробилось, що? А ні, все добре. Я Міша UA сервер, його підписника. Заходимо на його сервер. І тут нікого нема. І зараз якраз ми побачимо, чи тут можна, чи не можна. Сіти, один я є. Давайте хоч щось купимо. Ну, щось просто. Бамбук, о. Мені бамбук подобається, серйозно, підписники. Рекомендую бамбук, просто ви, може, бачите, не бачите, він скоро росте і він може вирости дуже великим. Товстим, точніше, може вирости. І ви бачите, пам'ятаєте, скільки там було процентів? Тут вже 5, і вони ось такою довжиною. Я в воздусі.
Ходимо по бамбукові. І я знаю, що їх використовують про, щоб лазити по них. І підніматися, наприклад, дуже високо. Дивіться, тут є дуже високе, уявіть. Я беру, піднімаюся, о, я вже на висоті. Це якщо фрукти дуже високо. Ось так це використовується. Вже 23, 22, 2. І здається, тут не буде товстих, як я поняв. У мене мусить бути приблизно хоч 400 тисяч. Ще 2 минути. Щоб ви поняли, це не половина. Ось це висота не половина. Уявіть, що це x3, x4 буде, може, розміром бути. Так, можна. Ага, підстрибуємо, підстрибуємо, лапаємось, лапаємось. І ми на вершинці. Не забувайте про челенджі, підписники. І зараз подивимося, скільки там ще. Це. Ой, ось це вже більше, ніж половина. Добавляйте 40%. Так, ще скільки? А, та щось дуже довго черза. Може, через те, що я дивлюся? Добре. А це який? Це скільки процентів? 83. Ага. Чого якесь наше відео йде 10 хвилин? Через те, що відео може бути скучне і навіть для нас, і для Максима. Я думаю, що вам одне відео. Коротше. Серйозно, це скільки процентів? І це готово таким розміром? Ну то який ще бамбук виросте, підписник, зразу говорю. І не всі виросли, навіть 66% є. Щось таке маленьке. Чисто уявляєте, ви бачите людину, яка носить такий бамбук в реальному житті.
Давай. І що тут є нового? А, щось вже закінчився. А. Та, і тут нема нового. То я не знаю, як получати, то дуже тяжко видно. Опа, 17 тисяч. Перезайдемо на сервер там, де є люди. Інакше буде скучно грати. Пам, пам, 196 мільйонів. Капець. О, Chicken Joy 00. Видно, що це він. Стій, що? Ні, це не він. А де він? Там він. Що це на це виглядає вообще люто. Беремо. Може, я встигну, не встигну. 3-4. Більше не буду купляти бамбук. Ніяк не буду. Буду, але серйозно, ну мені треба файніше. Так, і на що тут у нас тут є? Нічого цікавого. І все, та я просто в мінус пішов за те, що я його купив, той бамбук. Окей, добре, всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па. І підписуйтесь на канал обов'язково. Зніму інакше другу частину. Як не підпишетесь, не зніму.